Голкіпер команди Хелсгруп грає. Піде. Калінін. Не проходить він Пасічника, Пасічник перекидує і забиває Пасічник. 3-3. Як швидко намагався головою перекинути, там голкіпер команди Хелсгруп грає. Піде. Калінін. Цю розгубленість від Котова. Марініч йде передачу і забиває все ж таки Захарченко. У нас другий гол скористався цю розгубленість від Котова. Марініч йде передачу. Гвай, Узун з м'ячем. І в м'яч грає Хоботнєв. Яловенко. Хоботнєв далі вперед на Малюка. Малюк пробиває і забиває чудово в дальній кут Малюк. І рахунок перехоплення. Гвай, Узун з м'ячем. І в м'яч грає Хоботнєв. Яловенко. Хоботнєв далі. Малюк пробиває, Щуріков відбиває. Перехоплення, атака команди Старс, Устименко з м'ячем. Віддає передачу на Авраменко, перекидає Лотоцького, Авраменко віч на віч. І забиває Авраменко. І 3-2. Малюк пробиває, Щуріков відбиває. Перехоплення, атака. Пробиває і забиває Статів. Чудово в самісінький кут. Чудово зараз розіграли. Аут. На Колєснікова. Колєсніков помиляється. Харченко пробиває і забиває нас Харченко. 3-2 на Колєснікова. Колєсніков. Пас на Жихарєва. Жихарєв обігрується, Харченко відбирає м'яч, вона полі. Контратака команди Хелс Груп пробиває Харченко і забиває. Ні, все ж. Пас на Жихарєва. Жихарєв обігрується, Харченко відбирає.
На Селюка, перед Селюком Гвай, повертає м'яч Лотоцькому. Лотоцький на Малюка. Перед Малюком Гвай. Малюк намагається обіграти, обігрує, пробиває, з дальньої відстані забиває! Чудовий гол від Малюка. Потім на Селюка, перед Селюком Гвай, повертає м'яч Лотоцькому. Лотоцький на Малюка. Перед Малюком. Намагається розхитати його. Все ж таки вибігрує Шевченко Яловенка. Простріл віддає передачу на Щербанюка. Щербанюк буде дотик на Шевченко. І забиває Шевченко. Чудова комбінаційна гра від Покров Божого. Яловенко. Шевченко намагається розхитати його. Все ж таки вибігрує Шевченко Яловенка. Простріл. М'яч від гравців Максимус вийшов за межі поля. Як же зараз залишили? Грає і грає, забиває. Пробивав. М'яч від гравців Максимус вийшов.